Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звати Інна Марецька. Найближчу годину проведу в студії я. І з радістю запрошую нашого наступного гостя Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, є з нами на прямому зв'язку. Пане Іване, мої вітання. Слава Україні!
Пані Інна, вітаю вас, радий бачити. Дякую за запрошення. Героям слава.
Навзаєм. Ось ми чули в новинах так оцю статистику, що цієї ночі по всій країні вибухало більше сотні шахедів запустила Росія. І загалом зараз от російські удари, як каже наша влада, досягли такого рекордного рівня, майже 2000 шахедів лише за жовтень, здається, якщо вірити цій статистиці, запущено по нас. Так, людей закликають бути зараз уважними, тому що оці от нові дрони, вони летять дуже низько, застосовується якась нова методика, важко збивати їх. Втім, як кажуть в РНБО, зокрема, як каже Андрій Коваленко, ну, скоро будуть нові способи і в Україні, як їх збивати, все буде окей. Що думаєте і про ці от шахедні запуски, і про ймовірні ракетні масовані атаки, бо їх не було вже, ну, чимало тижнів. Ми не думаємо, що ракети закінчилися, тим більше ми не думаємо, що росіяни відмовилися від ідеї їх запускати по Україні.
Так, давайте проговоримо вчорашній день. Я думаю, що вся ваша шановна аудиторія за мною погодиться, бо враження одне. Вчора у росіян був якийсь аншлаг. От просто от з самої ночі, так, ми звикли, що по ночах там два рази, може бути три рази тривога, але воно і зранку, і по обіді. Тобто, ну, таке враження, що вони були як на хвилі. От все вдається, от вони запускають і навколо Києва, і з заходу, і з півночі, і на південь. Тобто навколо вони літали. Дійсно, є така методика зараз у росіян, вони запускають їх дуже низько, над вкрай низьких висотах, і є в мережі відео, як наші громадяни фільмують їх, вони летять просто над будинком. От багатоповерхівка, він майже там над дахом пролітає. Але з іншої сторони, російська сторона, увага, російська сторона, вона на ці заяви України їх називає фейковими та дезінформацією. Він каже, це дезінформація. В якому сенсі? Каже, ворог розповсюджує інформацію, що наші дрони літають низько, це для них складність для українців. І вони кажуть, що навпаки, українцям простіше збивати, коли вони летять вкрай низько, використовуючи там стрілецьку зброю, там, ну, є спеціальні засоби. А коли дрони летять дуже високо, то українці змушені використовувати дороговартісні, коштовні та дуже рідкі проти ці дронові ракети. Тобто, ну, вони це залишають історію зараз як дезінформація з української сторони. Коли пан Коваленко каже, що є спроможності збивати ці безпілотники, я не скажу чогось нового, це є у відкритому доступі. Україна дійсно тестує свої безпілотники.
які мають можливість автоматично наводитися на ці шахеди і наздоганяти їх, навіть якщо вони летять на швидкості більше, там, здається, 150 км на годину, під 200, мають можливість їх наздоганяти, штучний інтелект, і вони їх будуть знищувати. Ну, ще раз, це є в відкритому доступі, є там моменти з тренуванням, з випробуванням цих безпілотників наших українських, тому хочемо вірити, що ті 2000, які вони запустили по Україні тільки в жовтні, хочу вірити, що, ну, ця кількість вона більше не стане, а у нас виросте можливість їх збивати.
Щодо ймовірних оцих масштабних масованих ракетних ударів, чому їх немає? Чи все в цьому світі підв'язано під американські вибори, чи є такі якісь російські плани, які під це не підстосовані?
Дивіться, моя велика думка така, що Збройні Сили України, коли минулого місяця вони знищили, здається, 3 чи 4 ці великі склади російських, там і ракети зберігалися, і крилаті, і керовані бомби, і крилаті ракети, все-все-все зберігалося, там і снаряди були. Торопець, Октябрьський, Солдатова. Пам'ятаєте, коли 30 тисяч тонн боєприпасів злетіло в повітря? От я більше схиляюся до того, що саме через знищення таких складів ми зараз відтермінували, ну як наш, ми, Збройні Сили України, Сили спеціальних операцій, СБУ, ГУР, це ж спільні всі операції були, такими кроками відтермінували масовані обстріли росіян. Так, ракет в них там не можна сказати, що немає, але їм доводиться там переміщувати з інших складів, трішечки розсортувати їх, роззосередити по інших складах, щоб від України не прилетіло. І були вже повідомлення, там, здається, декілька тижнів тому, що Енгельс, Оленья, там йде постійне переміщення авіаційної техніки, запасні частини, ракети, тренування. Тому, ну, дійсно очікуємо ці ракетні удари. Ну, не знаю, можливо, в листопаді будуть, можливо, в грудні, можливо, дійсно чекають справжніх холодів, щоб потім вдарити. Бо іншої якоїсь думки, що росіяни відмовилися від цих атак, ну, я далекий від цього.
Дякую за ваші пояснення. Давайте тепер трохи поговоримо про ситуацію на фронті. Ось маємо коментар від головнокомандувача, який каже, що зараз сили оборони стримують один із найпотужніших наступів російських військ від самого початку вторгнення. Є сьогоднішні дані від Deep State. Росіяни окупували Курахівку, Шахтарське, ворог просунувся в районі Максимільянівки, Вербового, Новоселидівки на Донеччині. Також Нью-Йорк Таймс пише, якщо ворогу вдасться прорвати оборону в районі Торецька, то це може мати катастрофічні наслідки для подальшого контролю України над Донбасом. Оцініть, будь ласка, динаміку за останній тиждень, якщо це так оцінюється. І що ви думаєте, от Олександр Мусієнко, він вважає, що такий темп просування, ну, росіяни довго не зможуть тримати, і буде якесь певне уповільнення.
Ми хоч хочемо в це вірити, що буде уповільнення, але постійно нагадую, росіяни взяли наступальний темп в жовтні 23-го року. Більше року цей темп вони, дотримують, його, притримуються. І здавалося, що там 5-6 місяців і повинні будуть зупинитися. Ні, вони не зупиняються. Коли вони зупиняться, коли вони пригальмуються, ніхто не знає, можливо, навіть в Кремлі не здогадуються. Це ось з приводу того, що ми очікуємо. Ми хочемо це бачити, але коли це буде ще раз, ніхто не може спрогнозувати. Дивіться, як на мене, найбільш складна ситуація, от давайте так, для вашої аудиторії, хто там має можливість там зараз відкрити мапу, або там хто буде в записі слухати, відкриває мапу, і, як на мене, південний напрямок, він найбільш зараз загрозливий для нас. Це ось, що ви сказали, Максимівка, це Шахтарське, бо росіяни хочуть перерізати автомобільну дорогу, яка сполучає Курахове та Покровське, не Покровське, а Покровське в напрямку Запорізької області. І якщо їм це вдасться, то, на жаль, наші Збройні сили будуть змушені в аварійному режимі евакуйовуватися з міста Курахова, бо сполучення, забезпечення, паливо, техніка, амуніція, боєприпаси, люди, медикаменти, все, харчі, вода, це все зациклюється на автомобільну дорогу. Тому зараз це бачать і готують з півдня ще один наступ. Про це говорять наші військові в Запорізькій області, кажуть, ми очікуємо, останні місяці йдуть великі приготування, постійне переміщення важкої техніки. Коли це почнеться, ми не знаємо, але факт підготовки бачимо, він явний.
Ну, пане Іване, ми ж говоримо з вами якби чесно, відкрито, без зради, але об'єктивно.
Так.
І ось дуже багато шуму чи резонансу наробило висловлювання генерал-майора Сергія Марченка. Він, зокрема, в одному із інтерв'ю сказав, що вважає, що український фронт посипався. І, ну, якщо там докладніше, то він каже, на жаль, в Селидове зайшли орки, вони вже там закріплюються, думаю, що найближчим часом обійдуть його кільцем, захоплять повністю, що дасть їм тактичний вихід на Покровськ. Це дуже для нас погано. Сказати, чому так відбулося, скоріше за все, по-перше, нестача боєприпасів, озброєння, по-друге, люди. Немає людей, немає поповнень. Люди дуже-дуже заморені, вони просто не витягують ті фронти, на яких перебувають. Ну, і ще багато реакцій було, зокрема, в нашому ефірі. Це коментував Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. Так він каже, що можна по-різному трактувати, що мав на увазі пан Марченко, коли сказав «фронт посипався». Для Костенка фронт посипався – це коли противник дуже стрімко і на багато кілометрів врізається в нашу оборону. А зараз не так. Ви яке визначення цьому даєте? Що ви думаєте про ситуацію?
Глобально.
Давайте так, я більше на стороні пана Романа, бо, ще раз, в моєму розумінні, коли фронт посипався, це коли наші військові, окей, неважливо, які військові, там, не наші, російські, коли кидають техніку, амуніцію, все, от в одних капцях і тікають, оце я вважаю, що посипався. Так, зараз, ну, складна ситуація, на жаль, росіяни там за останній час захопили набагато більше територій, ніж це було в попередні періоди, в попередні місяці, там, здається, в 5 разів більше наводилася статистика, просто, ну, шалені темпи. Але казати, що фронт посипався, ні. Так, ще раз, українці відступають. На жаль, ще раз, це, ну, неприємно чути, але це не зрадофільство. Але наші військові під час свого відступу, вони наносять шалених втрат росіянам. Є 100-500 тисяч відео кожного дня, кожної години, скиди, прильоти. Так, ефективність наших безпілотників не завжди є класною, бо росіяни постійно покращують свої спроможності, але говорити, що фронт посипався, ні. От так, дійсно, є Покровськ, який найближчим часом вже будуть штурмувати. Збройні сили України виграли час. Цей штурм очікувався на початку вересня, але саме через перекидання додаткових сил, в тому числі з Вугледара, змогли стабілізувати, виграли час, але в жовтні втратили Вугледар, втратили Курахівку, тобто, ну, поступово Селідова. І зараз, ну, швидше за все, побачимо атаку на Покровськ, це обходи його з різних боків і поступове протискання вперед. Це, в принципі, класика у росіян. Тому ще раз, про посипання говорити недоречно, це, можливо, неправильно, ну, він висловився, я не погоджуся з цим, але дійсно ситуація непроста.
Але от певною мірою продовжимо про це чутливе, про те, що сказав Марченко, розбалансування управління. Якщо узагальнити, я так почитала інтернет, пошукала, хто що каже, то зараз дуже багато критики на військове керівництво, як з України, приміром, як та ж сама Безугла знову заявила, що на фронті управлінський колапс, людей забирають із прикриття аеродромів, артилерійських розрахунків, навіть з Петріот, усіх відправляють піхоту, штаби не скорочуються, лише збільшуються. Колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат вже їй відповів щодо ППО. Він каже, що дрони збивають не лише повітряні сили, крім того, є наказ і його виконують. Критикує замкомандира 3-ї штурмової Максим Жорін, каже, треба укомплектовувати існуючі бригади, не створювати нові. Міжнародна критика. Том Купер, його теза: основні бригади і нові бригади. Нові бригади – це виглядає як спосіб припаркувати чим більше генералів. Тобто ми бачимо основні такі напрямки критики: бездарні генерали, нові бригади замість укомплектування існуючих і постійно заводять на позиції збірну солянку. Ми, журналісти, ми не закінчували там військових академій, аби фахово розбиратися, але от на цивільних Все це виливається, ми все це читаємо в інтернеті. Ви, як військовий експерт, розкажіть нам, що з цього розуміти, де мухи, де котлети, де справедлива критика, а де несправедливо закидають перебільшення десь.
Дивіться, я притримуюся такої думки, постійно ми з вами про це говорили, що критикувати військових можуть тільки військові самі, які знаходяться в Збройних силах України, які там в тих самих чоботях знаходяться, як і всі інші. З тилу критикувати це набагато простіше. А от тут робите не так, а от тут підійдіть, а тут відійдіть, а воно так не працює. Ні, от ти піди і покажи. Тому я довіряю позиції військових, пан Жорін, якщо він так каже, то ну, так дійсно воно і є. Але не буває ідеальної армії, завжди є проблеми. В мирні часи є проблеми, в військові часи є проблеми. У західних країн, повірте мені, там стільки проблем з армією, стільки проблем з комунікацією, з забезпеченням, то тільки вона виглядає парадною так от в мирні часи, але насправді проблем там дуже-дуже багато. Тому ще раз, є класні кроки з там, керівництва. Пам'ятаєте, коли перше тільки прийшов пан Сирський на посаду, він знайшов там, перешерстив тилові підрозділи і штабні підрозділи, <clears throat> і знайшли людей, там, здається, під 8-10 тисяч, які знаходилися, ну, в тилах і не зрозуміло, чим займалися взагалі. Це були там, ну, правильні кроки. Зараз там є кроки, які не підтримуються солдатами, середньою ланкою. Але ще раз, ідеальних командирів не буде. Навіть давайте так, уявимо собі, що пан Жорін, він став главкомом, хтось буде його підтримувати, його дії, завжди знайдуться критики, які скажуть, що все погано, але, ну, загалом, якщо військові не погоджуються з діями главкома і виносять це на суспільний простір, то я повністю на стороні військових.
Дякую за те, що прокоментували це в нашому ефірі. Давайте тепер <laughs> про перспективи корейські. Північно-корейські війська навряд чи зможуть запропонувати Росії довгострокове вирішення її проблем з людськими ресурсами. Це пише Інститут вивчення війни. Кажуть, 8 тисяч північно-корейських солдатів, які, за повідомленнями вже на Курщині, так, становлять приблизно тижневу норму втрат по всій лінії фронту. Що зараз можна сказати про застосування Москвою корейців, про ті напрямки? Бачили вже поранених корейців, бачили вже полонених, принаймні в соцмережах є такі фото підтвердження, є відео, як вони записують відосики там десь на передовій.
Так, дивіться, є комплектування вже на Курському напрямку, вони вже накопичуються там, наші військові їх бачили. Про те ось фото, про яке ви кажете, що начебто полонений, начебто в руках тримається його облікова картка чи військовий квиток. Ну, є багато дописів про те, що це фотошоп, і там люди посилаються на багато нюансів. Тому поки що ми цьому не довіряємо.
Але я абсолютно погоджуюся, що північно-корейські війська, вони не вирішать питання. 8 тисяч, ви правильно кажете, ну там це на півмісяця, на тиждень там, чи на два для Російської Федерації. Я більше тут схиляюся до тієї історії, що Північна Корея таким чином намагається закріпити обов'язки Російської Федерації, які вони підписали в рамках цієї всеобъемлющого з договору о сотрудничестві. Бо у Північної Кореї є багато там напрямків, по яких вони хочуть співпрацювати з Російською Федерацією. Там і технології двигунів до ракет, і літаки. Пам'ятаєте, коли Кім Чен Ин їздив до Владивостока, він сидів в кокпіті літака і розумів, що літаки його дуже цікавлять. І, можливо, підкиданням живої сили Путіну він намагається таким чином закріпити це співробітництво. Казати, бачите, ми вам відправляли людей, а тому ви не відмовляєтеся від своїх обов'язків і продовжуєте.
Так, а що вони більше не будуть відправляти? Ось ця очільниця МЗС КНДР, яка була в Москві, вона там казала, що для корейців це священна війна, і корейці, північнокорейці будуть із росіянами до товаришами росіянами до перемоги в Україні.
Я вам скажу так, Північна Корея може кинути і кине першою ж Кім Чен Ин і забуде про свої обіцянки тоді, коли це стане їм невигідно. Поки їм це вигідно, вони готові давати потрішку людей, але тут інша історія. Якщо втрати північнокорейських військових будуть шалені і там на короткому проміжку часу, то, звісно, Кім Чен Ин почухає там репу, свій жировик на потилиці і прикине, каже, та ні, ну тут втрати дуже серйозні, дуже швидкі, тому ну, давайте краще зав'язувати з цим перекиданням. Якщо втрати будуть не такими крутими, то поступово людей будуть підкидати, але Російська Федерація буде змушена допомагати і там давати те, що прописано в цій угоді. Я вам скажу таку річ, що ще дуже побоюються в Північній Кореї, що якщо війна закінчиться, то Російська Федерація не буде зацікавлена у співпраці з Пхеньяном. І тоді всі там домовленості, вони просто анулюються. Зараз от підкиданням людей це найдешевше, що може дати Пхеньян, і взагалі найпростіше, вони намагаються цю угоду протримати якомога далі і довше в часі.
Олександр Коваленко, військовий експерт, він каже, що північнокорейці швидше закінчаться, ніж їх навчать, і вони, ну, пройдуть злагодження з російською армією.
Є така думка, є там перехоплення від ГУР, коли російські військові кажуть, капець, вони там ну, телефон не бачили, радіостанцію не бачили, як з ними спілкуватися взагалі не зрозуміло. І вони там такі просто там аж ошалєли, круглими очима дивляться на те, що відбувається навкруги. Ну, дійсно, є така думка, але що воно може швидко закінчитися. Але давайте не поспішати, завжди кажу, що За рахунок навіть некваліфікованості є маса людей, яку вони можуть продавити. Подивіться, будь ласка, на відео полонених, які беруть наші військові російські. Господи, ну як постійно кажу, обнять і плакать. Ну ти дивишся на нього, бомж бомжом, ну як те взяли? Але за рахунок маси, коли вони масово на мотоциклах, пам'ятаєте, Поліщук на мотоциклі, вони на БТРах, вони застрибують, ну і якось вони беруть і міста, і Соледар взяли, і Селідово, і Покровськ зараз будуть штурмувати. Тому ще раз, масу не варто недооцінювати.
Чи може ця маса збільшитися ще на 84 тисячі чеченців, яких анонсував Кадиров? Чи це просто голослівні такі заяви?
Я думаю, дивіться, Кадир, це треба знати Кадирова. Це ж та людина, яка людина сказала і людина зробила, це три різні Кадирова взагалі. Як він сказав, все, ми там не будемо брати українців в полон, а потім буквально за 2 дні, ну, до мене надійшло 2000 заяв від українців, які попросили відмінити свій наказ. Я відмінив його. Ну він сказав 84 тисячі.
Завалили листами. Угу.
Так, завалили, как утренняя почта, нам пишут читатели. Тому, ще раз, я не сприймаю це, я більше це розглядаю в контексті внутрішніх розбірок, які зараз є в Російській Федерації, і між Кадировим та Сулейманом Керімом, і, можливо, таким чином Кадиров намагається показати, що він актуальний, важливий і, головне, лояльний і відданий Кремлю, що він не є там якимось там зрадником.
Щодо поповнення оцих от окупаційних сил, відправка КНДР військ до Росії неприйнятна для Китаю, пише Wall Street Journal, і, мовляв, Пекін хоче припинення війни, боїв оцих. Але чому ми цього не бачимо? Чому ніхто це не зупиняє, ні той самий Китай, якщо це для нього так якось критично і це його турбує, ні Захід. Всі, як каже Володимир Зеленський, чекають, поки і північнокорейці будуть вбивати українців.
Ну, це ж пише західна преса, а ми знаємо з вами, що Китай, як і Російська Федерація, це дуже закриті країни, і отримувати пряму інформацію, як і Північна Корея, до речі, і як Іран також, що отримувати актуальну інформацію і правдиву, своєчасну, це надзвичайно складно. На які джерела вони посилаються, важко сказати. А про що справді думають в Пекіні, знають тільки в самому Пекіні, тільки там десь в двох-трьох кабінетах, не більше. Можливо, я припускаю, Пекін хоче побачити, а як справді себе поведуть ці північно-корейські солдати, як вони покажуть. Якщо дійсно буде щось вдале, цікаве та успішне, то чому б ні? А якщо там повна поразка буде, то, можливо, буде і тиск на Пхеньян, так, ну там, хлопці, зупиніться, інакше там до Нового року рису більше не отримаєте, наприклад. Ну, почекаємо, побачимо, бо Китай дуже хитра, ну, політику веде, ми про це знаємо, як і Північна Корея хитру політику, це ж Азія.
Тобто там не може відбуватися таких злиттів секретних пунктів, секретних планів, як, наприклад, в адміністрації Вашингтона, я маю на увазі томагавк.
Так точно.
Так, точно, абсолютно вірно підмітили, що це ж не диряве решето, як у Вашингтоні. Тільки інформацію отримали, одразу там Вашингтон Пост пише, Нью-Йорк Таймс з посиланням на свої анонімні джерела в Пентагоні, в ЦРУ. За це в Китаю в найкращому випадку звільняють, а зазвичай людина просто зникає, і там родина зникає, тому там набагато важливіше і простіше мовчати, виконувати всі вказівки, не відкривати зайвий раз рота і бути лояльним.
Ну, ми вже говоримо про Штати. Наостанок ще запитаю, ось 2 дні до вирішального голосування, можливо, результати будуть не одразу, а там за якийсь певний період часу, але от Україна дуже чекає результатів цих виборів у Штатах. До чого готуватися в плані воєнної такої підтримки? Наскільки вона зменшиться найближчим часом чи, можливо, збільшиться?
Дивіться, немає грошей на наступний рік, немає проговорення в відкритих мережах, ну, в ЗМІ сум, які будуть на наступний рік виділені Україні. В жовтні минулого року вже були б хоча б на рівні пліток між Палатою представників, Сенатом, а які суми, що там на наступний рік Україні виділити, що зафіксувати. Зараз, от станом ще там на вчора, я цих цифр взагалі в мережі не бачив. Все зараз пов'язано виключно з виборами. Україна очікує, ну, звичайно, що хоча б не менше, ніж це було минулого року. Нам важливі ці гроші шалено, ми на них чекаємо. Росіяни, з свого боку, чекають, що там буде громадянська війна, як про це пише алкоголік із Москви Дмитро Медведєв. Він дуже чекає різні, там Техаська різня, що Штати починають виходити з складу, ну, Сполучених Штатів Америки, і тоді автоматично Росія вважає себе переможцем вже.
Пане Іване, дякую за участь в нашому ефірі, за ваші фахові коментарі. Будемо завжди раді бачити вас у нас. Іван Ступак, військовий експерт, колишній співробітник СБУ, був разом з нами на зв'язку. Йдемо на невеличку паузу, потім новини і новий гість.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.